Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Львів, я так скучила з вами. Давайте ще раз похлопаємо. Ой, о Боже, Львів, ви, ой, ой, ой. А? Ви не поняли, да? А? Друзі, можете мене привітати? Я вийшла зі стосунків, які тривали 3 роки. Дякую! <laughs> Я вас обожаю! Дякую! Ви мої подружки. Всі ви. Потім... Ну, за це гріх не випить. Я чесно, я постійно в стендапі розповідала, що я розійшлася. Я перепрошую всі, ну, от вибачте всі, хто слухав це. Просто ми була та пара, ми розходились настільки багато разів, що у мене тривожний чемоданчик був зібраний ще до війни. От реально, от настільки багато. Ми от були та пара, яка давала надію нашим друзям, що у них в стосунках все нормально. От реально ми були та пара. І я, знаєте, я не можу сказати, що в наших стосунках все було аж так погано. Він, якщо переписувався з дівчатами, то робив це так, щоб я не бачила. Але я бачила. Про себе нічого сказати не можу, бо я не спалилась. Я не спалилась, я think about it, think about it. Ми розійшлись 2 місяці назад, і от я впевнена, що це вже точно. Я так казала 8 разів, але в цей раз це точно, бо мені підняли зарплату. Ну, я чесно, я буду з вами відверта, я українська актриса і стендап-комікеса, і ну ви поняли, по бабкам, да. Грошей в мене не дуже багато. І мене мій хлопець підтримав фінансово, за що йому дуже вдячна. Ну, але я дуже хочу бути реалізованою, багатою, я прям... Знаєте, я хочу бути тою людиною, яка не просить на день народження подарувати гроші. Знаєте, я реально, але я вірю, що я буду багатою, бо я роблю афірмації. Це точно працює, мені просто так збільшили кредитний ліміт. Все нормально, це працює. От, і реально, ми розійшлись, і я хочу от спитати в хлопців, хлопці, поаплодуйте, хто платить за дівчат? Ці сумні оплески. Я дивлюсь на цих пацанів.
У мене банан, я не можу.
Деякі не змогли хлопати, бо якраз платили. А, добре, давайте ще раз. Хлопці, поаплодуйте, хто платить за дівчат.
А кому це подобається? <laughs> Мені подобається, що я навіть не договорила нікому. Але ви платите. Да. Клас, давайте поаплодуємо нашим хлопцям. Це насправді дуже приємно. Дякуємо. Хлопці, знаєте, ви наші пусічки. Це правда дуже приємно. Це дуже приємно. Бо я зараз, ми розійшлись, і я сама за все плачу. Да я в ахері. Ви бачили ці ціни? Я реально, я тепер розумію, чому у чоловіків шампунь 3 в одному. Там, блядь, і шампунь, і гель, і смазка. А хто підтримує формат 50 на 50? Це точно не дівчина аплодувала. Да? Ви без хлопців просто прийшли. У вас реально 50 на 50?
Тобто я повністю все плачу, він відкладає всі свої гроші.
А він... <laughs> Дуже класно. Слухайте, я теж можу з вами зустрічатись. Просто чесно, дивіться, це дуже класно, але для мене такий, ну, формат не дуже, бо просто якби я платила нам за відпочинок, то максимум, куди б ми їздили, це в санаторій. І то, блядь, в тій столовій ми б ділили рахунок навпіл. Я вам серйозно кажу, компот би навпіл розливала, я така людина. І якщо чесно, я от вже 2 місяці, от знаєте, така сильна, незалежна, реалізована жінка. І ну, мені так важко. Я зараз постійно сама виношу сміття. Мені здається, в мене яйця прорізались. Ну, незручно, піздець. Я не знаю, пацани, як ви з ними ходите. Ну, далі це мене просто зараз понесе. Ви бачили ці ціни на квіти? Це жесть! Я йшла до подружки на день народження, зайшла в той квітковий, подивилась на ціни і думаю, не така вона мені вже й подружка. Ну реально, це просто капець. Я кажу продавщиці, 1500 гривень за цей букет? І вона каже, це без упаковки. Я думаю, ти зараза така. Просто от, ну реально, там просто той букет, там ті три стрьомні нещасні квітки. Ну соромно подарувати. Мені здається, що та продавщиця спеціально зробила той букет, щоб перевірити, наскільки сильно хлопець хоче сексу. От реально. От просто, ну там той букет за 1500 гривень, ну він навіть на сісю не потягне. Ну там реально, там на ту квітку встать і подрочить, ну. Ну, серйозно. Просто, ви знаєте цю книжку «Купи собі той довбаний букет»? Поаплодуйте, хто чув.
Давайте будемо відверті. Чи купила б я сама собі букет за 2000 гривень? Та ніколи в житті. Є одна квіточка в хаті і вистачить. Чи хочу я, щоб хлопець подарував мені букет за 2000 гривень? Я хочу за 5. Я хочу за 5. Просто у мене, я вже казала, що я йога, медитація, ця історія. Ну і у мене ж всі подружки такі. І я оце люблю дивитись відео. Дівчата зараз мене зрозуміють, що жінка наповнює чоловіка енергією, і всесвіт за це дає йому гроші. Хто чув про цю штучку? О! Коротше, я надивилась цих відосів, наслухалась своїх подружок. Приходила до свого хлопця і кажу йому: сонце, я хочу машину. Просто дивись, як це працює. Я тебе наповнюю енергією, і всесвіт за це дає тобі гроші. Мені на машину «Мустанг». Він дивиться на мене і каже: Кать, тоді не наповнюй мене енергією. Наповни себе. І нехай Всесвіт дасть тобі гроші на машину. Я кажу, дивись, це не так працює. Там трошки схема інша. Ну, реально, не так. А у мене ще ж подружки, ну ви поняли, у мене теж подружки з цієї історії. У мене подружка, вона слухає медитації. Медитації на багатого мужчину. І вона мені каже: Кать, тобі треба послухати медитацію на багатого мужчину. Але я в цю херню не вірю. Але пару раз слухала. Давайте я вам проведу медитацію на багатого мужчину. Хочете? Да, мої ви котики! Давайте закриваємо оченята. Закриваємо оченята, робимо вдих. І видих. Я не чую ще раз, давайте вдох. Медитація на багатого мужчину. Я бачу, там хлопці теж позакривали очі. Давайте ще разочок робимо вдох. І проговорюйте про себе. Якщо я хочу багато, іди на роботу. Уявили свого ідеального хлопця? Да? <laughs> Хлопці кажуть, да. Ну, уявили і хватить, і хватить. І от у мене подружка, вона реально робить ці медитації, і в неї реально, от, ну, у неї, знаєте, у неї прям все в шоколаді. І вона мені каже: Кать, ну, у неї прям реально все дуже в шоколаді, вона дивиться на мене і каже: Кать, дивись, в тебе відбулось розширення, і ти пройшла свої кармічні стосунки. Хто знає, що це кармічні стосунки? У! Так, дивіться, хто не знає, що це кармічні стосунки, я поясню. Кармічні стосунки – це так говорять, ніби ви в минулому житті вже бачились, ваші душі зустрілись і домовились, що вони в цьому житті порішають всі питання. Коротше, якщо нормальною мовою пояснити, кармічні стосунки – це коли ти зустрічаєшся з долбойобом. От.
Це якщо коротко. От, і вона мені каже, ти пройшла кармічні стосунки. І я собі подумала, а якщо я в минулому житті була Катерина II, а мій хлопець був кінь, то де мій мустанг? Де мій мустанг? Мені здається, що ми розійшлись, бо ми не справились, знаєте, з такими кризовими етапами в стосунках. Просто ми вже були на тому рівні, що коли він при мені пукав, він казав не вибач, а понюхай. От, у нас вже був такий рівень. Ну і насправді, раз у нас була така ситуація, що ми займалися сексом, я на нього дивлюсь і кажу йому, а ти їв? Він такий, їв. Я дивлюсь на нього і думаю, а що ти їв? І думаю, сука, без мене їв. Але ми насправді ми були довго разом, але ми працювали над нашими стосунками, ми працювали над сексуальним життям нашим. Ми навіть пробували рольові ігри. О, це гробова тиша. Бо всі знають, що рольові ігри – це подпіхня, да? Що хочеш, щоб було як в кіно, да? А вийшло як в житті. Просто я вам розкажу, як це все відбувалося. Ми домовились, що у нас будуть там рольові ігри, йо-майо. І він сказав, давай ти будеш жертва, а я буду бандит. Ну, ми зразу по креативному сценарію пішли. І він заходить просто в залу, я його вже чекаю, він виламує двері. І я думаю, ну все, давай тут зупинимося, да? Він виламує двері, заламує мене. Мені, блядь, больно. Він мене отак тягне в спальню. Ми двоє пересипаємося через той порог. Робимо вигляд, що так і треба. Він мене кидає на ліжко. Я ударяюсь головою об то ліжко. Він залазить на мене зверху і каже: роздівайся, грязна жопа. Роздівайся, грязна жопа. А я роздіта, помита, що робить? Що робить, я не знаю. Ну, він взяв ініціативу в свої руки і каже мені, дай ляпас. Тут я з задоволенням. Я йому даю ляпас, і тут він дає ляпас мені. Я йому кажу, ти нормальний? А він мені каже, молчи, сука.
Ну, я розплакалась. Кажу, давай як раніше заснемо і все. Все було нормально. Ні, ну ми молодці, ми правда працювали, але все одно, ну, не склеїлось. І от ми розійшлися, і знаєте, мені обідно тільки одне. Я його зробила красивим. От я його, знаєте, вже навчила всьому. Казати, я тебе люблю, от все. І мені дуже обідно, що якась дівчина прийде на все готове. Знаєте, на прикормлене місце. От якби його можна було скинути до заводських настроїв, чесно, я би це зробила. Просто, ну, правда. І я просто вважаю, чоловіки, ви кайф, але мені здається, що ми вас більше мотивуємо. Ми вас реально робимо класнішими. Мені взагалі здається, що Бог створив жінку після того, як місяць пожив з Адамом. Мені здається, він якийсь момент не витримав, прийшов до Адама і каже, так, Адам, там звірі жаліються, що ти після душа одягаєш той самий листок вже місяць. І Адам такий, та Бог, та там ще нормальний листок. І він каже, так, Адам, іди на роботу. Та я не хочу, мені і дома добре. І тоді Бог створив жінку, щоб вона його наповнювала енергією. Think about it. Чесно, я зараз ходжу на побачення. От. Ой, дякую, мої кицечки. І мені так впадло. Оце робиш вигляд, що ти нормальний. І я, боже, я не справляюсь з тим завданням. Я ще й общаюсь з цими хлопцями, думаю, бля, де там роботи? Реально, ну, чесно, я ходжу на побачення, і в якийсь момент, я вам серйозно кажу, я думала повернутись. Я вже думаю, грязна жопа, так грязна жопа. Все. Ну, я вам серйозно кажу. Але зараз я вже втягнулась трошки. Я вже трошки втягнулась, і мені здається, в кожної дівчини таке було. Я от завжди, знаєте, мріяла про ідеального хлопця, знала там все. І, коротше, тут я зустрічаю цього ідеального хлопця. От все, як я хочу. А він мені не подобається. Да, він мені не подобається. І у мене подружка, вона так за нього топить. І вона мені каже, Катя, я тебе прошу, раді мене, дай йому. От раді мене, кажу, він такий добрий, він такий класний, я тебе прошу, раді мене, дай йому. Я кажу, та блін, ну у мене серденько до нього не лежить, ну і взагалі не мій типаж. І вона каже, скинь мені фотку. Я скидаю, вона каже, ні, ну тут мінет, Кать, ну блін.
І я думаю, ну от як вона за нього топить, правда? Ну це дуже приємно. І я з ним спілкуюсь зараз, і ми взагалі як з різних світів, бо він зі здорової сім'ї, а мене виховував брат. Я вмію пісяти стоячи, розумієте? Мене реально виховував брат. І ми якось стояли в нього вдома, готували чай, і він його розлив. І я йому кажу, ну мене би зараз батя пізданув. Він дивиться і каже, а мене батя не бив. Я дивлюся і думаю, а воно й видно. Ходиш весь такий, весь той світ любиш. Ну чого, йому я попалась. Друзі, на цьому в мене все. Любіться, кохайтесь, ви офігенна публіка. Дякую вам.
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.